Всіх вітаю на каналі. Ну, у нас є блок. От його маркировка. Це ML 163 2,7 дизель, поставлений на авто Дельфін разом з двигуном. І вчора у нас був дощик, і авто стало в ходу. Зараз фокусую. У нас є затекла водичка. Текла по роз'ємчику. Текла по роз'ємчику і затекла на єпромку. Потекла по платі. Чек світиться, на зв'язок не виходить. Запуску авто нема. На стартер реакції 0. <clears throat> Зараз буду відмивати, дивитися більш уважно, що тут сталося. Чи в нас все ціле, чи, можливо, вже потрібно дзвонити, щоб купляли інший ЕБУ і везли, будемо його клонувати. Ну, що в нас вийшло? Все добре. На зв'язок виходить. Ми от заходимо в блок двигуна. Підключаємося, помилки ми бачимо, на діагностику виходить. Підключено на столі, подаю 13 вольт і обмеження по струму у мене 500 мА стоїть. Читаю лаунчем. Ну, поки імпровізована коробка, це у мене підключення для перевірки сигналів. Ну, використовую його як поки для блоків, бо ще собі бокс не зробив. Ну, в принципі, все. Буду ставити зараз на автомобіль. І якщо авто запускається. Що було зроблено? Випаював мікросхеми, тому що підтекла вода під єпромку, залила. Так, випалюємо живлення. Розпіновка у нас тут, в принципі, не така вже і важка. Калінія у нас 28 контакт. Запалення, да, живлення у нас запалення 13, і тут у нас зверху два це плюси. Має бути постійний плюс АКБ. У нас отак буде видніше. От. Отак. Два верхніх, два плюса. І самий центральний контактик — це у нас маса.
Все скручую до кучі, закриваю корпус і вимив спиртом, випаяв мікросхеми EEPROM Flash і запаяв все назад. Зараз поставимо на автомобіль, побачимо, що там буде. Ну, в принципі, все. Автомобіль у нас вже запускається. Із помилок тормозний сигнал у нього не подобається. Але вже на діагностику виходить. Тобто все у нас добре. Давай. А, ти ж вийшов. Виключав запалення. О. Все. І запускаємо. Все у нас працює. Чому у нас залило ЕБУ на цьому прекрасному автомобілі? У нас міняли лобове скло. ЕБУ стоїть внизу, і водичка потихеньку затекла. Так як у нас зараз дуже багато дождів, трошки потихеньку скородувало. Що можу сказати? На флешки дві ноги скородувало. Відреставрував, щоб автомобіль міг поїхати. І під єпромом ну, нічого, тільки були окисли дуже сильні. І нічого прям такого не наробило. Ну, авто працює, зараз дзвоню клієнту, хай забирає, тому що людина на ньому працює. Всім дякую, до побачення, підписуємося на канал.